Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні ставку. Головне – захист неба, все, що стосується ППО, нашої безпілотної складової, були на ставці і військові, і наша розвідка, і керівники обласних адміністрацій, саме там, де загроз найбільше, прифронтові області, при кордоні з Росією. Чернігівщина, Сумщина, Харків та область, Донеччина, Запоріжжя, Дніпровщина, Херсон та область. Ми готуємо спеціальні рішення, які можуть зміцнити наш захист саме в цих областях і завдати більших втрат окупанту. І передусім тим російським підрозділам, які знущаються над нашими містами, які знущаються над нашими людьми у Нікополі, у Херсоні, у інших наших містах, до яких їм легше дотягнутись. Вони влаштовують фактично сафарі на людей та навчають операторів дронів за рахунок вбивств українців на вулицях, на дорогах. Потрібно більше захисту і більше активних наших операцій. Сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші наші відповідні підрозділи будуть задіяні значно більше і отримають більше ресурсу. Вже є розширений функціонал для військових в різних бригадах. Про це ми говорили. І вже з 1 грудня має запрацювати система електронних балів, є балів за евакуацію поранених наземними роботизованими комплексами і також за інші використання НРК бойовими підрозділами. Рішення, воно підготовлено. Повністю забезпечуємо і пряме фінансування бригадами на їхні потреби, на дрони, на закупівлю комплектуючих. І також ми працюємо з нашими партнерами, щоб наповнити програму PURL. Програму, яка дозволяє нам купувати американську зброю. Зокрема, це системи протиповітряної оборони, ракети до них. Особливо важливо в цій програмі ракети для патріотів. В ніч на сьогодні патріоти дуже добре спрацювали, є збиття російської балістики, але треба ще значно більше сил, систем, ракет до них, щоб захищати життя. На цьому тижні є рішення держав Північної Європи – Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія та наші балтійські друзі. Ще 500 мільйонів доларів в програму PURL – це суттєво нам допоможе. Ми готуємо постачання також інших сильних систем протиповітряної оборони, посилення нашої авіації. Ми готуємо сильну угоду з Францією. Найближчим часом ми фіналізуємо її, впевнений, нашу історичну угоду. Ми готуємо угоду із Грецією по енергетиці, щоб максимально розширити варіанти постачання газу в Україну.
На цю зиму і в стратегічній перспективі. Домовленості з різними країнами Європи, від Норвегії до Греції, щоб у нашої держави були гарантії забезпечення газом. Я дякую всім партнерам, які нам допомагають. І були сьогодні дуже важливі обговорення з нашими військовими, нашої ракетної програми, її рівня. Довгі Нептуни показали себе сьогодні у далекобійних санкціях проти Росії. Ми щомісяця досягаємо більших результатів з ракетами. Я дякую всім виробникам, дуже вдячний за це нашим воїнам. Росія все частіше не зможе заплющувати очі на війну. І тепер буває достатньо гучно і видно, що насправді відбувається, бо є наші українські цілком справедливі відповіді на все, що Росія робить проти нас, наших людей. Тільки сьогодні, тільки в одному Києві 6 людей були вбиті через російську атаку. Мої співчуття рідним, близьким. Більше 30 людей були поранені, серед них є діти. Були також удари по наших інших містах, наших селах. Україна має робити все, щоб жоден російський удар не залишався безкарним. Наша зброя і санкції світу, і політичний тиск на Росію – все це працює і працюватиме більше. Я дякую кожному, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу та наші українські інтереси. Сьогодні була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній, і результати перевірки будуть у правоохоронних та антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую. Слава Україні!